Не чіпай його, він сховається.
Ото зараз все успокоїть.
Равлик, равлик, вистав рожки, дам тя сира.
Дам тобі водички.
А торт, давай подивимося, чи який торт, чи квіточки. Давай подивимося, чи торт з квітками.
Давай постав на балкон нас. Сюди на балкон, тут нема місця там.
Ти тато велосипед.
Велосипед ми завтра віддамо, все, в Америку передамо.
Все добре, то віддайте другим дітям діти.
То віддамо?
То що, віддайте, ну а то що, подивися, а що робити?
Віддамо, ну а що? Дивися, що тут є. Феєрверк є. Поглянь, зараз буде бігати, зараз будемо палити, буде стріляти аж до цього. Чотири свічечки.
Та чекай, не витирай сорочку в нос, то чекай.
Та витирай, така гарна сорочка, такий красивий, боже, я не можу.
Та чекай, та чекай. Та то все було спали і викинь, то ви що думаєте?
А ти що, моя красавиця, сюди не дасть цьоматися тут.
Та то було страшне.
Салюти!
Де ти все?
Чекай, бабцю, покажи йому ті торти.
Зараз, зараз, зараз. Ну, саме краще це равлік. Я знала, я казала, дід, равлік це буде саме ліпше.
Дуй, дуй. Дуй носа!
Боже, своїм Тарасом.
Гарно дуй, сильно дуй.
А я кажу, дід, скоріше трошки йдемо, посидимо, бо...
Зі всієї сили. Зі всієї сили. Ще. Молодець. Ще. Молодець.
Все, все.
Молодець.
Але то ж треба в нас...
А треба подивитися, чи торт має квітки файні.
Ти подивись, що той равлік в нас не вискакував. Іди сюди, дід.
Як буде їхав на ровера, то тоді не визувайте, то нехай буде, то наше, то буде тяжко.
Ти як мій равлік. Та не буде, трохи йому ноги відійдуть.
А потім він буде взути.
І ми з ним зробили шей.
Ой,
Боже, фу, як він може це в руки брати?
та то класно, я б то я...
А того лизунчика він бере на таке, він то бере.
Ти знаєш, скільки я шукала за ним в льоті всі до цього, а то під
Треба
Не треба
ми
хатою.
велосипеда?
коляску маємо.
А то в нас під хатою знайшли.
Коляску маємо, то коляска Софійці. Не треба велосипеда, маємо коляску, чуєте?
Ми маємо синій велосипед.
Ну, сні.
Та що то за велосипед в селі, подумаєш. Так, на тут порозбирайте.
Я не хочу викинути.
Викинемо.
Де ти вуйку?
Завтра поїдемо, попробуємо, чи їздити добре, і викинемо.
Ти вуйку зліва точно.
Село без газу, це катастрофа.
Ти раз попробуєш.
О,
Дай дідові цьому.
Все, ми прилітали, годай що.
Ну, хлопчики мої.
ні?
Ні, мене товче.
На тобі твого маєш коробочку.
Ой, як си.
І Олег прийшов, привітав,
Де ж його тримати в коробочці, на.
Бачите, яка в нього вишивана
на
Та я бачив,
сорочка, діду?
торт, нічого, ні, ні.
Що я зробила?
я весь аж цей
Поставила трошки на торт.
Бачите, який у нас
Я думала, що воно
став я там, та він там де
кавалер?
Ай, дивись, скільки того тримає.
лежати, пусти, він собі там
Це його
Ай,
полазить.
ліжечко.
поварила.
Його ліжечко таке гарне, бачиш?
Там що ти ставила з тим тортом?
Бачиш?
А що та ні, я поставила на паштет.
О, поставила, бо...
А баба тут завжди в неї і бери.
Ой, трохи примняло.
О, пусти, нехай він собі там може.
Дивись, який торт, Тарас.
Та яйця від Бога.
Примняв.
Тарас, диви, який торт з квітками.
Спеціально, що примнялося.
Він чекав вікно, бо казав, що торт їде, і чекав, і торт не їде.
Ну,
О, що, видите,
Диви, який торт.
дивися, які
що більше?
З квітками, як ти хотів.
квітки. Спеціально з квітками шукала.
Які квіточки.
Моєнь.
А ти вже вріж паштет окремо, я не хочу.
А я не знаю, дідуся.
Класний торт.
Чуть не поголився.
Я клюю торт.
Голився зранку.
Голився?